21 листопада відзначають День свободи та гідності. Саме у ці дні розпочиналися доленосні для України події – Помаранчева революція та революція гідності. У 2013-му, 9 років тому, відбулися перші протести українців проти рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію. Та на відміну від Помаранчевої революції, цього разу боротьба за свободу та гідність була окроплена кров'ю українських патріотів. Серед загиблих на Майдані наші земляки – Максим Шимко, Леонід Полянський, Максим Брезденюк. Загалом більше 100 людей були вбиті і понад 2000 поранені. У 9-ту річницю початку подій на Майдані у Вінниці очільники міста і області разом з рідними майданівців та небайдужими вінничанами схилили голови перед небесним воїнством, вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні хвилиною мовчання та поклали квіти до дерева свободи.